Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео хочу зробити такий собі урок по SolidWorks, і який стосується 3D-друку. Тому що, ну, буває, доводиться скачувати модель в STEP форматі, STL то, в принципі, завжди, але буває в STEP, і вам потрібно її відредагувати. Ну, STL це не до SolidWorks. Як я не пробував, не портував там якимись хитрими способами, в мене їх відредагувати в SolidWorks не виходило. Ну, змоделювати по контуру можна, але ми не про це. Я говорю зараз саме про STEP. Отже, нас цікавить STEP формат. От є такий файл. Припустімо, ми його завантажимо, портуємо. Ну, воно зараз його там просканує, відкриє, але тут є декілька нюансів. Зараз я покажу, в чому тут нюанси. Це якщо у вас ось така збірка. Це саме Assembly. Як ви бачили, хто розуміє, що таке Assembly у SolidWorks, це саме збірка. Ну, я думаю, хто розуміє, тому не потрібно пояснювати, в чому тут нюанси. Оскільки в нас немає вихідних файлів, ми з ними зробити нічого не можемо. Ну, тобто я їх навіть видалити не можу, Delete нажимаю, нічого не відбувається. Тобто обрав, Delete, нічого не відбувається. Як же ж його все ж таки редагувати? Потрібно просто цей файл зберегти у Save As в форматі Part, тобто як деталь. Не як збірка, а як деталь. У мене вже є, я трошки погрався, зберігаю. Ну, мені таке доводилось робити от буквально це другий раз. Тому в мене на каналі не було ніяких відео про це. Зараз вирішив зробити. Отже, я зберіг. А далі закриваємо, можна зберегти як збірку, можна не зберігати, це наскільки вам та потрібна збірка. І далі я відкриваю саме як part. От вона поряд лежить. От Assembly, SLD Asm і SLD PRT. Нам потрібна part. І нам одразу тут пропонує запустити розпізнавання функцій. Якщо ми запустимо це от в такому варіанті, то це, мабуть, буде не те, що надовго, а воно його і не закінчить. По крайній мірі, з моїм ресурсом ПК, 48 ГБ оперативи, там, шестиядерним процесором, досить непоганою відеокартою, там 3060. Ну, вже на сьогоднішній день це не непогана відеокарта, але з цими всіми можливостями, я думаю, я його навіть не завершу і доведеться закрити. Тому я тисну No, оскільки нам ці всі детальки не потрібні. Я їх просто видаляю. Мені потрібна тільки одна деталь із цієї збірки. Просто так обираю і видаляю.
Можна зі списку дерева побудови, можна і стіл bodies. Ну, мені простіше бачити їх. І от останній елемент. Залишається одне тіло. Ну, можна його зберегти, щоб там не перезавантажувати вдруг якийсь збій. Мені потрібно його відредагувати. І я це вже можу робити, оскільки це STEP формат, імпортований саме SLD part, тобто, ну, частина part, модель. Я можу тут створити скетч і редагувати його, вирізати. Це вже тверде тіло. Але є ще такий нюанс. Якщо ми зараз захочемо зробити щось, наприклад, зі тими функціями, які тут уже є, щоб заново там не заповнювати ось цю трубку, наприклад, створити тут ескіз, там Convert Entities і повністю її заповнити, щоб перерізати різьбу, наприклад. Хоча, ну, я думаю, хто користується Solid досить давно, розуміє, що це не єдина альтернатива редагування цієї, якби, трубки. Можна там його розрізати, подвинути. Коротше, я міг би її відредагувати декількома способами. Але можна запустити FeatureWorks, і отут є Recognizing Features, тобто розпізнавання функцій. І що ми робимо? Ми натискаємо, ну, в принципі, можна було б от так зробити, обрати грань, але я натисну Ctrl плюс A, англійська розкладка клавіатури, ну або Ctrl плюс F, якщо це українська буква F. І можемо натиснути ОК, точніше, отут перехід, Next, і воно спробує розпізнати ці функції. І тут є ось такі ще нюанси, автоматичні функції, які буде розпізнано. Ви можете зняти галочки, можете поставити. Drafts рекомендую не ставити в даному варіанті. Це буде дуже довго, і по суті нам ці функції нічого не дадуть, ми їх все одно не відредагуємо. Я вже перевіряв. Ну як, там можна їх, по суті, видалити і зробити, наприклад, ось ці зубці прямими, без фаски. Але наскільки воно вам потрібно, мені, наприклад, ні. Volume можна увімкнути. І перейдемо до розпізнавання. Я тут, скоріш за все, перемотаю, тому що це займе десь хвилини 2-3. Як ви бачите, от знайшло такі функції. Cut Sinking. Ну, по суті, я декілька разів запускав ці моменти, і Cut Sinking не завжди знаходив. Невідомі тіла якісь, щось десь знайшло. Дуже погано, по суті, розпізнало. Знайшло тут от отвір.
Cut Revolve, до речі, а не отвір, по суті. Ну, можемо просто підтвердити. Воно зараз буде ще кілька хвилин створювати. По суті, розпізнавало воно, ну, 6 хвилин у мене. Перед цим, коли я пробував без volume, без значень, то розпізнавало швидше. Десь хвилини 2-3. Так. І я вам зараз покажу після цього модельку, яку я колись презентував як екструдер непоганий, яким я користувався, надрукований. Я її також розпізнавав таким способом, і там розпізнало майже всі елементи. Там тільки деякі я не міг редагувати, а то всі з цифровими значеннями все я міг редагувати дуже зручно. До цього ми дійдемо. А поки що от воно так довго і нудно розпізнає. Ну, отже, я переплутав, щоб оцих нюансів не було. Cut Volume, мабуть, не слід вмикати, а draft можна. Ну, зараз я ще раз перепробую, для того, щоб пересвідчитися. За замовчуванням, як ви бачите, і Volume, і Draft були вимкнуті. Так от воно зробило. Ага, ще не доробило. Ну, тепер все. Тут в самому кінці Cut Revolve є, виріз такий, який можна редагувати, звісно ж. Ось таким чином. Воно не потрібно <laughs> абсолютно, але хай буде. Ну і ці моменти взагалі не редагуються, по суті, як такі, як ви бачите. Surface взагалі просто десь знайти батьків своїх загубило. Таке. Тому на цій деталі саме ця функція, я б її не став застосовувати. До речі, якщо зараз пересканувати, спочатку воно ці функції, які вже знайшло, пересканує, що взагалі не розумію навіщо, як на мене, це вже не потрібно робити, але воно чомусь їх заново пересканує. Це займає той самий час. А потім, коли ви перейдете вже в меню, воно, ну, по суті, буде заново сканувати. Коротше, це дуже довгий процес, от конкретно з цієї деталі. І зараз я відкрию деталь, яка, ну, нормально знаходиться все, аналізує. Коротше, прикрию, поріжу я це відео, щоб ви не чекали. Ну, збережу, хай буде. Part чи не part, неважливо, як захочете. Ну, як ви бачите, SLD PRT, воно окремо, а та деталь окремо. І ось я відкрив, до речі, відкрила не як збірку, це саме файл step я відкрив.
І воно відкрило його як деталь. Так, в принципі, Ctrl-A я також натисну, воно його зараз знайде. Це одразу як імпорт діагностика імпорту вмикається. Тобто, коли ви імпортуєте step як деталь, і Solid сам обирає, чи це деталь, чи це збірка. В тому варіанті воно імпортувалося як збірка, тому що там багато різних твердих тіл. А тут, по суті, одне тверде тіло, і воно його якби виявило, що це одне тверде тіло, значить деталь, а не збірка. Ну, part. Тобто, ну, це також займає там декілька хвилин. Тут, по суті, от воно показує в режимі онлайн те, що вже проскановано, і те, що сканується. Чим більше граней, тим більше тут буде, ну, цих поверхонь відображатися. Відповідно, там уже 128. Ну, зрозуміло, чим складніша деталь, тим довше це все відбувається. По суті, не дуже залежить від ПК, але все ж таки оперативна пам'ять забивається дуже сильно. Отже, досканувало, натискаємо "Підтвердити", отримуємо ось таке тверде тіло. Solid Bodies, як ви бачите, ну, тут вона також відображається. І далі можемо запустити ту ж саму FeatureWorks Recognizing Feature, але все, до мене дійшло, в чому була проблема. Отже, якщо натиснути Ctrl-Z, так, нічого не відбудеться, вже назад не можна повернути. Отже, я заново закину цю модельку. Так, це можна видалити. Отже, нам потрібен step файл. Я його не буду вже перевіряти. По суті, import diagnostic — це функція, яка перевіряє можливість створити, ну, якби тверде тіло. Тобто, якщо є якісь зазори, ну от, допустимо, тут є якийсь розрив між поверхнями, між гранями, він нам видасть помилку. Там жовтою або червоною, якщо дуже великий зазор. Також ці всі моменти ми можемо фільтрувати, ну, якщо вони є. Якщо їх немає, як тоді я знаю, що їх немає, то я їх, в принципі, і не сканую. Отже, що потрібно зробити, щоб якби прибрати ось оцей момент і запустити саме FeatureWorks Recognizing Feature? Нам потрібно розірвати зв'язки Break Links. Так, ми погоджуємося, і це вже тверде тіло, просто тверде тіло. Що цікаво, на, ну, старому Windows, і там, певно, ще був інша версія SolidWorks, там так не працювало, там одразу воно робило як імпортований.
Або воно не бачило посилання на файли, тому що це також витягнутий файл зі збірки, по суті. Не знаю, ну, коротше, неважливо. Суть в тому, що зараз це працюватиме, як ви бачите. І тут можна розпізнати. Але ще такий нюанс. Тут от хотів показати, є ще опції розпізнавання. І от тут є Enable Auto Dimensions, ну так, Dimensions of Sketch. Тобто включити розпізнавання ще автоматичне розміри. Те, що я думав, що там можна обрати як volumes. Я тут трошки поклацав. Багато всяких налаштувань. Ну, як багато, не дуже багато, але можна розібратися. Я їх увімкну і зараз побачу, чи створяться якби розміри, чи не створяться. Тому що я так ще не пробував. Так, ну, Ctrl-A. Обралося все. Volume, ну я не знаю, зніму галочку, щоб довго не чекати. Перейду далі. Ну, мене досить швидко цю модельку обробляло минулий раз, коли я це робив. Можливо, без перемоток зараз побачу, якщо, то тоді обріжу також. Так, ну і як ми бачимо, от воно знайшло купу всяких функцій. От Find Patterns, ну я не знаю. Давайте спробуємо, тому що я не пробував. Угу. Щось просто перемкнулося. Pattern type, ну так, pattern тут, в принципі, mirror хіба що. По суті, ось ця сторона, певно, відзеркалена, я думаю. Але якщо тут не співпадають площини, в принципі, співпадають. Set feature. Так, воно тут не знайде його. Певно, не знайде. Ну, давайте без цього моменту. Повернемо назад і просто підтвердимо. Трошки почекаємо, поки дерево побудови сформується. Ну, от воно там з розмірами навіть все нам робить. Зробило. Ну, досить зручно, як на мене. Тобто, от є тіло. Звісно, всі елементи воно їх не знайшло. Тому що, по ідеї, імпорт 3D тоді взагалі зникне. Але от деякі вирізи ми можемо правити. Ну, так, це по суті зеркалка.
Plane навіть знайшло, що від цього plane у побудували ось таку бобишку. Ну, витягнули extrude. Тут те саме, ну і отвори. Отвори ці познаходило. Ну, це вже спрощує якісь моменти в редагуванні. Вам не потрібно їх там заповнювати тілами, ну, тобто extrude boss робити і заново вирізати там. Просто можна відредагувати, от, наприклад, 5 мм. Все, відредагувалося. Зручно. Ось такі нюанси. Ну, я думаю, що, можливо, комусь це відео буде корисне. І вирішив от зробити, показати такі можливості SolidWorks. І у SolidWorks нижче певних версій, звісно, ці всі функції немає. Ну, по крайній мірі, в 2015-му точно немає. Я на роботі спробував знайти, цих можливостей там не було. Таке. І з STL також це все не працює. Це працює з твердими тілами. Для STL і там SAT, наприклад, це все дуже обмежено. Ну, я їх редагувати так і не навчився. Хоча бачив там якісь відео в Ютубі, але воно все також дуже поверхнево. Простіше взяти модель STL і по контуру просто зробити таку саму, якщо вже не то пішло. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Також увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. Напишіть коментар, сподобалось вам відео, не сподобалось, про що зняти, ну, записати відео ще на майбутнє, тому що ідеї в мене не безкінечні. Ну і поширте, якщо можете. До зустрічі!